Розділ тридцять перший. Його Високопревосходительство Губернатор. Дорого заплатили корсари за свою перемогу. З трьохсот двадцяти піратів, що вийшли з Бладом із Картахени, залишилися живими не більше ста чоловік. Елізабет зазнала таких серйозних пошкоджень, що навряд чи можна було її відремонтувати, а її хоробрий капітан Гакторп наклав головою в останньому бою. Але втрати ці не були марними. Своїм умінням вести морські бої і неочікуваною хоробрістю пірати, здобувши перемогу над переважаючими силами ворога, врятували Ямайку від розгрому та пограбувань, а для короля Вільяма захопили ескадру де Рівароля і скарби, що їх вивіз барон із Картахени. Надвечір наступного дня дев'ять довгоочікуваних кораблів ескадри Вандеркейлена кинули якір на рейді Порт-Рояла, і адмірал не забарився у відповідній формі одверто висловити своїм голландським і англійським офіцерам усе те, що він про них думав і чого вони насправді варті. Шість кораблів ескадри одразу ж почали готуватися до виходу в море. Новий генерал-губернатор лорд Вілокбі поспішав на власні очі пересвідчитись, як управляються інші англійські колонії у Вест-Індії, і збирався відплисти на Антільські острови. «І я маю тут затримуватись, – скаржився він адміралові, – через відсутність цього йолопа губернатора». «Невше, – сказав Вандеркейлен. – Не розумію, чому це вас має затримувати?» «Щоб по заслузі покарати цього собаку і призначити на його місце людину, яка не тільки розумітиме, в чому полягають її обов'язки, а й зможе їх виконувати». «Ага, та чи є потреба затримуватися тут заради цього? А тим часом француз може нападати на погано захищений Барбадос. Ви маєте тут такий чоловік, який вам треба. Для нього не потрібно особливих інструкцій. Він знає, як захищати Порт-Роял, краще за нас з вами. Ви маєте на увазі Блада? Звичайно. Чи може бути для такої посади кращий за нього? Ви ж бачили, на що він здатний. Виходить, і ви так думаєте. А й справді, я вже добре обдумав це, і побий мене грім, не бачу, чому би ні. Він кращий за Моргана, а Моргана призначили ж у свій час губернатором. Послали по Блада. Він з'явився вичепурений і життєрадісний, бо вже встиг скористатися зі свого перебування у Порт-Роялі, щоб привести себе у порядок. Пропозиція лорда Вілокбі приголомшила Блада. Він навіть і мріяти ніколи не смів про щось подібне, і його одразу ж охопили сумніви, чи справиться він із такою відповідальною посадою.
От тобі й маєш, скипів Вілокбі. Невже я міг би запропонувати вам таку посаду, коли б мав хоч крихту сумніву щодо ваших здібностей? Якщо це ваше єдине заперечення. О ні, мілорде, не єдине. Я мріяв поїхати додому, розумієте? Я знудьгувався за зеленими вуличками Англії. Блад зітхнув. Там, у садах Сомерсету, незабаром зацвітуть яблуні. Зацвітуть яблуні! Різко вигукнув його світлість, глузливо повторюючи останні слова Блада. Що за диявольщина? Зацвітуть яблуні! І він поглянув на Вандеркейлена. Адмірал звів брови і стиснув свої товсті губи. На його круглому м'ясистому обличчі промайнула добродушна усмішка, а в очах засвітився лагідний вогник. Так, протяг він, це дуже поетично. Мілорд гнівно обернувся до капітана Блада. Вам ще треба змити старі гріхи піратства, мій друже, вколов він його. Звичайно, ви вже дещо зробили, проявивши при цьому неабиякі здібності. Тому-то я й пропоную вам від імені його величності, короля Англії, пост губернатора Ямайки. З усіх, кого я тут знаю, вас я вважаю найбільш здатним до цього. Блад низько вклонився. Ваша світлість дуже люб'язні, але... Тсс! Ніяких але. Якщо ви хочете, щоб ваше минуле було забуте, а майбутнє забезпечене, вам дається чудова можливість. І ви не повинні ставитися до моєї пропозиції легковажно заради якихось там яблунь чи будь-якої іншої сентиментальщини. Ваш обов'язок бути тут, принаймні до закінчення війни. А коли війна скінчиться, ви зможете повернутися в Сомерсет до Сидру чи в свою рідну Ірландію до Потіну, а до того часу ви зможете чудово вжитися із ямайським ромом. Вандеркейлен зайшовся сміхом, але на Блада жарт не вплинув, і він навіть не посміхнувся. Думками він зараз був біля Арабелли Бішоп. Вона була десь тут, у цьому будинку, але відколи він у Порт-Роялі, вони ще не бачились. Коли б тільки в неї знайшлася хоча б краплина співчуття до нього. Та його роздуми перервав роздратований голос Вілокбі, який ніяк не міг вгамуватися і весь час докоряв за нерішучість і легковажне ставлення до тієї блискучої перспективи, що відкривається перед ним. Опам'ятавшись, Блад вклонився лордові Вілокбі. Слушні слова, мілорде. Я справді нерішучий у даному разі, але не вважайте це виявом невдячності. Коли я й вагався, то лише тому, що мав для цього інші мотиви, якими не смію турбувати вашу світлість. Певно, знову щось подібне до яблунь у садах, зневажливо ширкнув його світлість. На цей раз і Блад засміявся, але в очах у нього все ще не згасав смуток.
Безмежно вдячний вам за вашу пропозицію, мілорде. Я зроблю все так, як ви бажаєте. Я постараюся виправдати ваше довір'я і заслужити ласку його величності. Можете покластись на мене, служитиму чесно. Коли б я не був певен у цьому, то ніколи б не запропонував вам пост губернатора. Справу було вирішено. У присутності коменданта форту Мелларда та інших офіцерів гарнізону лорд Вілокбі виписав і засвідчив печаткою документ про призначення Блада на пост губернатора. Меллард і його офіцери спостерігали всю цю церемонію, витріщивши від подиву очі, але свої думки тримали при собі. Ну от, тепер ми зможемо займатися своїми справами, сказав Вандеркейлен. Ми відпливаємо завтра вранці, повідомив його світлість. Блад здивувався. А полковник Бішоп? Спитав він. А це вже ваша справа. Ви губернатор. Коли він повернеться, можете обійтися з ним на свій розсуд. Хоч повісьте на реї його ж корабля. Він заслуговує на це. Завдання не з приємних, мілорде, зауважив Блад. Тоді я залишу листа для нього. Думаю, що він йому сподобається. Капітан Блад одразу ж узявся за виконання своїх обов'язків. Після всього, що тут сталося, насамперед треба було подбати про належну оборону Порт-Рояла. Він оглянув зруйнований форт і звелів негайно приступити до його відбудови. Потім віддав наказ витягти на берег три французьких кораблі і відремонтувати їх. Після всього цього Блад зібрав своїх піратів і з дозволу лорда Вілокбі передав їм одну п'яту частину захоплених цінностей, запропонувавши їм вибір – або покинути Ямайку, або піти на службу до короля Вільяма. Чоловік двадцять із них вирішили залишитися. Серед них Джеремі Піт, Огл і Дайк, для яких, як і для Блада, після вигнання короля Джеймса скінчилося заслання і поневіряння на чужині. Тільки вони, та ще старий Волверстон, що зостався в Картахені, і залишилися в живих із тієї групи засуджених повстанців, які втекли на Сінко-Льягас із Барбадосу понад три роки тому. Вранці наступного дня, коли ескадра Вандеркейлена закінчувала останні приготування перед виходом у море, у просторий кабінет губернатора, де сидів Блад, зайшов майор Меллард і доповів, що на обрії показалася ескадра полковника Бішопа.
От і чудово, промовив Блад. Я радий, що Бішоп повертається ще до від'їзду лорда Віллогбі. Наказую вам, майоре, як тільки Бішоп ступить на берег, заарештувати його і доставити сюди, до мене. Почекайте. І він швидко написав записку. Негайно передайте лордові Віллогбі на флагманський корабель адмірала Вандеркейлена. Майор Меллард віддав честь і вийшов, а капітан Блад, відкинувшись у кріслі, похмуро дивився на стелю. Так сплило кілька хвилин. Раптом почувся легенький стук у двері, і до кімнати зайшов літній слуга-негр із проханням до його високопревосходительства прийняти міс Бішоп. Його високопревосходительство змінився в лиці. Серце його тьохнуло і завмерло. Якусь мить він сидів нерухомо, втупившись поглядом у негра, і не міг промовити й слова. Тільки порухом голови висловив він згоду прийняти леді. Коли увійшла Арабелла, Блад підвівся, і якщо його блідість не була такою помітною, як у дівчини, то це тому, що його обличчя було засмагле. Якусь мить вони мовчки дивилися один на одного. Потім Арабелла пішла йому назустріч і, затинаючись, що було незвичайним для такої спокійної і врівноваженої дівчини, сказала: Я... Я, майор Меллард щойно сказав мені... Майор Меллард перевищив свої обов'язки, перервав її Блад. Він намагався вимовити ці слова рівним, спокійним голосом, і саме через це вони прозвучали хрипко і неприродно гучно. Помітивши, як дівчина затремтіла, він враз вирішив заспокоїти її. Ви даремно хвилюєтесь, міс Бішоп. Якими б не були наші взаємини з вашим дядьком, будьте певні, я не діятиму за його прикладом. Я не зловживатиму своїм становищем і не зводитиму з ним особисті рахунки. Навпаки, мені доведеться зловживати своєю владою, щоб захистити його. Лорд Віллогбі порадив мені не панькатися з вашим дядечком. Я ж особисто маю намір надіслати його назад на його плантації в Барбадос. Я... я рада, що ви так зробите. І найбільше рада за вас. Вона ступила крок уперед і простягла Бладові руку. Він із недовір'ям поглянув на неї. Потім вклонився. Розбійник і пірат не сміє торкнутися вашої руки. Але ж ви вже не той і не другий, відповіла дівчина, намагаючись усміхнутися.
Та, на жаль, не вам я маю дякувати за це, промовив він. Думаю, нам нічого більше говорити на цю тему. До речі, можу запевнити вас, що лордові Джуліану Вейду боятися мене теж нічого. Така гарантія безсумнівно вам потрібна для вашого власного спокою. Заради вас, так, і тільки заради вас самого. Я б не хотіла, щоб ви зробили щось підле чи повелися безчесно. Хоч я розбійник і пірат, вирвалось у Блада. Вона у розпачі заломила руки. Невже ви ніколи не пробачите мені тих слів? Мушу признатися, що мені не так легко це зробити. Та після всього сказаного, яке це має значення? Вона з хвилину задумливо дивилась на нього своїми чистими карими очима і знову простягнула йому руку. Я їду, капітане Блад. Оскільки ви так милостиві до мого дядька, я повернуся разом з ним на Барбадос. Навряд чи ми з вами коли-небудь зустрінемося. Невже ж ми не можемо розійтися друзями? Я знаю, що колись несправедливо осудила вас. Я ще раз прошу вас пробачити мені за це. Може, ви... Може, ви попрощаєтеся зі мною? Здавалося, що Блад стрепенувся і скинув із себе маску напускної жорстокості. Він узяв простягнену руку і, затримавши її в своїй, заговорив лагідніше, з сумом дивлячись на дівчину. Ви повертаєтесь на Барбадос, а лорд Джуліан теж їде з вами? Боязко заговорив він. Чому ви запитуєте мене про нього? І Арабелла рішуче глянула в очі Блада. Як? Хіба він не виконав мого доручення? Чи, може, він щось наплутав? Ні, він нічого не наплутав і переказав мені все, як ви сказали. Мене дуже зворушили ваші слова. Вони примусили мене ясно зрозуміти і мою помилку, і мою несправедливість до вас. Я осуджувала вас надто жорстоко, хоч взагалі й осуджувати вас не було за що. А як же тепер лорд Джуліан? Запитав він, усе ще не випускаючи її руки і дивлячись на Арабеллу очима, що немов сапфіри горіли на його обличчі кольору міді. Лорд Джуліан, очевидно, поїде додому, у Англію. Тут йому робити нічого. Хіба він не просив вас поїхати з ним? Просив. Я дарую вам таке недоречне запитання. У ньому раптом прокинулася божевільна надія.
А ви? Хвала небу, невже ви хочете сказати, що відмовили йому, щоб... щоб стати моєю дружиною, коли... О, ви нестерпні! Вона вирвала руку і одвернулась від нього. Мені не слід було приходити. Прощавайте. Арабелла швидко пішла до дверей. Блад догнав її і схопив за руку. Обличчя дівчини залилося рум'янцем, і вона пронизала його гострим, як лезо, поглядом. Ви поводитесь, як пірат. Відпустіть мене. Арабелло, благально вигукнув він. Що ви кажете? Невже я повинен відпустити вас? Хіба ж я можу дозволити вам піти звідси і ніколи більше не побачити вас? Може, ви залишитесь і допоможете мені пережити це нестерпне вигнання до того часу, коли ми зможемо разом поїхати у Англію? О, ви плачете! Що ж я сказав такого, чим довів тебе до сліз, моя голубко? Я... я думала, що ти мені ніколи цього не скажеш, промовила Арабелла, сміючись крізь сльози. Люба моя, але ж тут був лорд Джуліан, красивий, вельможний. Для мене завжди був тільки ти один, Пітере. Їм, звичайно, багато треба було сказати одне одному. Дуже багато. Вони сіли поруч, щоб поговорити. А час летів, і губернатор Блад забув про всі свої обов'язки. Нарешті він дійшов до кінця свого шляху, його Одіссея скінчилась. А тим часом ескадра Бішопа кинула якір на рейді, і невдоволений полковник зійшов на мол, де його чекали ще більші неприємності. Лорд Джуліан супроводжував його на берег. Для зустрічі Бішопа вишукувався загін морської піхоти. Попереду стояв майор Меллард і ще два чоловіки, незнайомі губернаторові. Один маленький, сухорлявий, а другий огрядний велетень. Майор Меллард підійшов до Бішопа. Полковнику Бішоп, я маю наказ арештувати вас. Вашу шпагу, сер. Бішоп витріщився на нього, багровіючи. Що за диявольщина? Арештувати? Мене? За наказом губернатора Ямайки, сказав маленький сухорлявий чоловічок, що стояв позаду майора Мелларда. Бішоп рвучко обернувся до нього. Губернатора? Ви божевільний! Він поглянув спочатку на одного незнайомого, потім на другого. Адже губернатор тут я! Ви були ним, сухо відказав маленький чоловічок. Але у вашу відсутність становище змінилося.
Вас зняли за те, що ви залишили свій пост без поважної причини і цим наразили на небезпеку колонію, охорона якої була вам довірена. Це серйозна провина, полковнику Бішопе, у чому вам доведеться пересвідчитись. Враховуючи те, що на цей пост вас призначив уряд короля Джеймса, вам, можливо, ще й буде пред'явлено звинувачення у державній зраді. Від вашого наступника залежатиме, чи повісять вас, чи ні. Переляканий Бішоп спочатку вилаявся, а потім тремтячим голосом запитав. А хто ви такі, хай вам біс? Я лорд Вілокбі, генерал-губернатор колоній його величності у Вест-Індії. Ви мали знати про мій приїзд. З Бішопа злетіли залишки гніву. Від страху його кинуло у холодний піт. Вродливе обличчя лорда Джуліана, який стояв позаду нього, раптом зблідло. Але, мілорде, почав був полковник. Сер, мене не цікавлять ваші пояснення, різко обірвав його Вілокбі. Я зараз відпливаю і не маю часу займатися вами. Губернатор вислухає вас і безсумнівно віддасть вам належне. Він махнув рукою майорові Мелларду, і полковника Бішопа повели геть. Лорд Джуліан, якого ніхто не затримував, теж пішов за ним. Опам'ятавшись, полковник Бішоп звернувся до нього. Ще один додаток до мого розрахунку з тим мерзотником Бладом, процідив він крізь зуби. Ну, я розквитаюся з ним, коли ми зустрінемось. Майор Меллард одвернувся, щоб приховати посмішку, і мовчки повів його до будинку губернатора. Будинку, який так довго був резиденцією самого полковника Бішопа. Залишивши полковника у вестибюлі, майор пішов доповісти губернаторові, що привели арештованого. Арабелла Бішоп усе ще була в Пітера Блада, коли увійшов Меллард. Його повідомлення одразу ж повернуло їх до дійсності. Ти будеш милостивим до нього. Зроби все можливе, щоб його помилували. Заради мене, Пітере, промовила вона благально. Постараюсь, люба, сказав Блад у відповідь, поглядаючи на майора Мелларда. Але боюся, що обставини не дозволять мені цього. Дівчина знітилась і, зрозумівши, що ця відповідь призначена для майора, вибігла в сад, а майор Меллард пішов за полковником. Його високопревосходительство губернатор зараз прийме вас, сказав він і широко розчинив двері.
Полковник Бішоп, хитаючись, увійшов до кабінету і зупинився на порозі. За столом сидів якийсь незнайомий йому чоловік. Видно було лише маківку його акуратно зачесаного волосся. Потім губернатор Ямайки підвів голову, і його блакитні очі суворо поглянули на заарештованого. З горла Бішопа вихопився невиразний звук, і полковник, скам'янівши від подиву, витріщився на його високопревосходительство губернатора Ямайки, впізнавши в ньому того, на кого безуспішно полював на Тортузі. Цю сцену найкраще схарактеризував Вандер Кейлен у розмові з лордом Вілокбі, коли вони піднялися на палубу флагманського корабля адмірала. «Це дуже поетично», – сказав він, і в його блакитних очах промайнув веселий вогник. «Капітан Блад любить поезії. Ви пам'ятаєте яблуні в саду, га? Ха-ха!»